Привіт! Хочу з вами сьогодні проговорити про ергономіку. Це буде суто теоретичне відео, теорія, яку ви зможете приміняти в життя, інтегрувати її в своє життя, і воно стане значно якісним, якіснішим і значно кращим. Отож, про що ми поговоримо? Ви вже багато знаєте про, про тіло, про м'язи, про фасції. Я вам розповідаю про це в клубі, але зараз хочу в цьому відео, так би мовити, все це підсумувати і скласти в купку. По-перше, дивіться, подивіться на себе уважно в дзеркало. Бажано це зробити без одягу або просто в білизні, щоб ви бачили все, да? Хоча б спереду. Набагато якісніше це видно, коли ми робимо фото, да, з усіх чотирьох сторін. Тоді, і коли це фото якісно зроблене, там видно кожну складочку, кожну видно, на якому рівні знаходяться наші ребра, як там у нас складочки, як наші ключиці розміщені, як наші лінії під сідничками, наскільки це все симетрично. Да? От зверніть на це увагу, наскільки ваші руки симетрі, симетричні, да? Наскільки а, однаково там ліва, права рука, чи може одна нижча, інша вища, да? Як ноги стоять, от якщо ви просто стали, да? Чи вони у вас якось розвалилися, чи вони у вас стоять чітко на, да, от, чітко стоять, да, і ви відчуваєте стопами підлогу. То це все важливо. Подивіться, просто подивіться на себе. Без моєї діагностики, просто самі на себе в дзеркало. І якщо ви бачите десь якусь асиметрію, то це не значить, знаєте, як ми всі звикли, що всі люди асиметричні. Ні, це значить, що в тілі вже є якась дисфункція, і, можливо, вона так давно, і, можливо, вона навіть від народження чи з раннього дитинства. Можливо, ви пальчик на нозі зламали в ранньому дитинстві, да? І це вплинуло на паттерн всієї вашої ходьби в подальшому житті. Тобто ви вже ходили неправильно, там неправильно зрослося, наприклад, да, той пальчик, і ви вже ходите неправильно в апріорі, тобто ви вже не можете. І ваше тіло підлаштувалося, тобто створилася якась дисфункція, підлаштувалося під цей неправильний рух, і ось так створило якусь асиметрію, розумієте? Тому майже всі ми народжуємося симетричними, а потім з часом зі своїми спосіб життя, звички і все таке приводить до того, що Є, в тілі з'являються якісь дисфункції. Отож, почнемо зі стоп. Так? Тобто стопи у нас мають бути паралельні одній одній. Тобто, можливо, хтось буде, комусь буде ширше стоять, зручніше, да? Хтось буде ніжки більш поряд, але стопи мають бути паралельні одна одній. І ось ви прямо зразу ось так, поки дивитесь відео, спробуйте ось так зробити і відчути, як ви перекачуєтесь з п'яточки на носочок, з боку в бік, і як ви відчуваєте повністю стопу. Хто займається в клубі, той знає вже, да? І вміє працювати зі стопами, бо ми це робимо абсолютно регулярно. І так, стопи паралельні, колінця і стопи. Да? Зверніть увагу на свої коліна. Подивіться, чи дивляться вони вперед, отак в одному напрямку з вашими стопами, чи, можливо, якесь коліно кудись завалене в, в, всередину чи в бок. Да? Подивіться, чи однаково вони дивляться вперед. Да? Зверніть на це увагу. Зверніть увагу на е, свої ось кісточки тазобедрені. Да? І подивіться, чи на одному вони рівні, чи однаково вони там випирають, чи не випирають. Подивіться на все це. Да? Ми зрозуміли, що стоїмо ми, стопи паралельні одна одній, ми стоїмо, відчуваємо, да, точку опори на п'ятку, відчуваємо точку опори великий палець, мізинець. Ось так ми стоїмо, особливо коли нам треба довго десь стояти, да, то ми маємо розподілити вагу власного тіла рівномірно на дві ноги, не ставати отак, отак, ну це може бути просто як перекат, але стояти, просто ось ви там порухали, да, розслабились і далі стали ось так, коліна трішки такі м'якенькі, далі нам треба під е, таз, поставити на місце таз, підібрати його, тобто ось такий маленький рух, якби лобочок піднімаємо вгору, підбираємо таз. І так має бути якби постійно в побуті, да, в житті, ви десь стоїте, не тоді, не тільки тоді, коли ви робите якісь вправи, там, да, а ось це ваше е, таке природнє положення, коли таз ось отак підкручений, лобок під, піднімається, таз підкручується, коліна м'які, стопи паралельні одна одній. І коли ми ось так, ось дивіться, ось якщо я, наприклад, отак стою, да, ось осанка, да, там якісь є порушення з осанкою, і я ось вивожу таз, то мені так вже незручно, я ніби нахилена стою. І мені хочеться вирівнятися. І включається живіт, і включається спиночка тоді, коли включені великі пальці, включені сідниці, коли ми великими пальцями торкаємося підлоги, автоматично ось візьміть зараз і натисніть великим пальчиком на підлогу і відчуйте, як одразу ж включається сідничка, і тіло вирівнюється, і таз. Ще при цьому ви теж підкручуєте, і тоді тіло розправляється, хочеться його розправити крила, розправити плечі. Так?
Ось отакий зразу рух. І животик включається, і спинка тоді працює, тоді нема цього здавлення внутрішніх органів. Ви ж уявіть, якщо осанки немає, да, якщо плечі отак постійно загорнуті вперед, то у нас отут же багато, да, внутрішніх наших органів, отут наше серце, і все отак, воно отак зажате, закукошкане. Да? Тобто і тілу так не ок, так не ок, там має, там мають функціонувати процеси, а там все отак зажате. Тому ми ось розправляємося, і живіт ми не тримаємо таким, знаєте, якби втягнутим постійно. Так як часто я чую, дівчата кажуть, для того, щоб живіт був підтягнутий, треба ходити так, так, втягнути його отак і ходити отак, отак ходить з напруженим животом, відчувати тут напруження. Ні, цього не має бути. А ви ось, якщо вам хочеться щось напружити, напружте сіднички, і то так легенько, на половиночку, включіть свої стопи, підви... підтягніть свій таз рівненько, і ваш живіт, він просто включиться, він якби розслаблений, він може дихати спокійно, тобто він не втягнутий, він може спокійно дихати, але він включений, ви його відчуваєте, ви тоді відчуваєте глибокі, глибокі м'язи живота, розумієте? І тоді спинка ваша включається, і плечі вирівнюються. Да? Ось на оці речі треба звернути увагу. Далі я хочу вам ще показати а, трішечки про ходу. Да? Коли ми йдемо, то ми маємо перекочуватися з п'ятки на носок. Спочатку давайте розкажу. Ми перекочуємося з п'ятки, ось п'ятки, але отак по боковій зовнішній поверхні, ось так, якби отакий рух. Це я дуже утровано так показую, да? Але ось рух, він саме такий є. Ось п'ятка, ось так. І великим пальцем відштовхуємося. А тут ми не на носок стаємо, а тут ми ось стаємо вже на п'ятку і великим пальцем відштовхуємося. Ось так це відбувається. Ми стаємо, ось відчуваєте, да, опору? Стаємо на п'ятку, ось так, перекочуємося. Тут у нас включається великий палець, а тут у нас теж включається вже великий палець, він відштовхується. І ми переходимо знову на п'ятку, перекочуємося по зовнішній стороні і відштовхуємося великим пальцем. Це важливо, от прям відштовхнутися. Це може не одразу вийти, особливо коли отак тренуєшся на килимочку, це одне. Коли починаєш іти, тому що ще є важливий момент, треба ще включити Треба включити нам іще руки в цей, в цей процес. Тобто ми ось ідемо, ось у нас іде нога і протилежна рука. Ось, а ця рука, вона якби назад. І тут важливо не вперед руку, а саме ось цей рух, коли ми відштовхуємося великим пальцем, і наше тіло ось тут вгорі подається назад, відштовхується ще більше. Да? І ось ми. Ось ми. Отак ми постійно, якби діагонально включаємося. І тут важливий момент, що коли палець великий відштовхується на нозі, протилежна рука відходить вгору, допомагає. От знаєте, як от скандинавська ходьба, це дуже класна штука. Тобто не скільки в, в передню руку, як заднє плече з рукою ми відводимо назад. Тобто ось коли ми палками отак ідемо. Я, е, у мене, ну, навіть зараз це не завжди так виходить, і коли ти йдеш, да? Але чим більше ви будете пробувати тренуватись, от ідете по квартирі, наприклад, нікуди не поспішайте, затримайтесь на хвилинку і от зробіть оцей правильний рух. І тоді, коли ви будете вже йти, да, по вулиці, там, не поспішаючи, ви будете вже потихеньку, потихеньку інтегрувати ці рухи в своє життя.